Добрий день. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни і ескалація цієї війни посилюється. Ви знаєте, яка трагедія пройшла в Чернігові, де 7 людей загинуло, в тому числі дитина, де близько 150 поранених. Ворог бомбить мирну територію. Ми повинні міняти відношення до всіх заходів, які проходяться на території нашої громади. Ось над цим будемо працювати на цій неділі, тренуватись. Наше завдання залишається перше – допомога Збройним силам України. Перше – допомога Збройним силам України. І третє – допомога Збройним силам України. Всі, кожен на своєму робочому місці. У нас впереді 1 вересня, будемо визначатись, як будуть працювати наші школи. Але в будь-якому випадку всі дії будуть узгоджені з батьками і з самими учнями. Не тільки з батьком, а й самим учнем. Безумовно, ініціативу буде проводити управління освіти. Наталія Олександрівна, слухаємо вас, готовність до нового навчального року.
Як ви правильно сказали, Микола Петровичу, ми максимально створюємо умови для можливості навчання в очній і змішаній формі, але в будь-якому разі будемо враховувати думку всіх учасників освітнього процесу щодо форми навчання. З метою підготовки до нового навчального року та опалювального сезону проводяться поточні та капітальні ремонтні роботи, зокрема ремонтуються дахи в школі номер 7 у Центрі естетичного виховання, доводяться до ладу найпростіші укриття і ПРУ, які наявні в закладах освіти Шосткинської громади, з тією метою, щоб ми максимально могли створити безпечне середовище для учасників освітнього процесу, які будуть мати бажання навчатися очно або змішано. Також ми перезарядили вогнегасники на суму 190 тисяч гривень, повірили лічильники, підписані акти готовності теплового господарства, проведено техогляд шкільних автобусів, завезені дрова до закладів освіти сільської місцевості, визначена потреба в паливних матеріалах з метою підготовки до опалювального сезону.
Добре, визначайтесь, і коли в нас учительська конференція планується?
Конференція педагогічних працівників планується наступного тижня, але з датою не можемо визначитись, бо ще невідома дата обласної конференції.
Ну, визначайтесь. Головне, щоб не співпала з їхньою, а там в будь-який день визначайтесь, будемо проводити.
Так.
ГРМС Марина є на зв'язку?
Збиральна кампанія продовжується. Наразі аграрії завершують обмолот ранніх зернових та зернобобових культур. Станом на сьогодні пшениця озима вже обмолочена на 95%, жито озима на 82%. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже зібрано на 32% та намолочено 67 524 тонн зерна. Паралельно вже аграрії розпочали і проводять активну роботи по посіву озимих культур під урожай 2024 року. Наразі проводять посів озимого ріпаку, якого вже посіяно близько 1500 гектарів. Завершуємо прийом документів на отримання дотацій за утримання корів. Станом на сьогодні нашою громадою вже подано до Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації 48 пакетів документів на 174 голови корів на загальну суму 922 тисячі 200 гривень. Ще в нас в роботі є 10 пакетів документів на 40 голів на 212 тисяч гривень та 3 пакети документів на відшкодування за придбані доїльні апарати на суму 36 тисяч 704 гривні. І тут ще в нас буде один пакет документів по Ображіївці. За доїльні апарати відшкодування буде проводити ще цілий місяць, до 30 вересня. Тут у нас трошки якось жваво йде робота. Дану дотацію мають право отримати домогосподарства, які отримують від 5 голів великої рогатої худоби. Сумарно це мають давати 5 голів корови, нетелі та телиці. Дані апарати мають бути придбані лише вітчизняного виробника та в період з жовтня 2022 року по 30 вересня 2023 року. Відшкодовуються в розмірі 80% вартості придбаного обладнання, але не більше 20.
Марина, там, де по коровам, там треба 3 корови, так? Одночасно тримати у вас?
Три, обов'язково 3.
3 корови. І тоді на кожну корову по 5 тисяч гривень видається з бюджету.
По 5300 гривень.
Ну так можна ж кому-то там і комплектуватися на вулиці втроєм і так далі. Попрацюйте над цим питанням.
Добре.
<laughs> Попрацюйте над цим питанням, але ну, 15 тисяч, якщо 3 корови маєш, то це кошти більш-менш сьогодні солідні. Молодець, Марина, хорошо. Галушко Ольга Іванівна є на зв'язку?
З початку цього місяця надійшло доходів 27 мільйонів, виконання плану складає 55%. З початку року надходження склали 385 мільйонів і виконання бюджету до року складає 76,6%. План 8 місяців по доходам ми вже виконали.
На минулому тижні займалися фінансуванням відповідно до постанови 590. В п'ятницю до відома всіх пройшли всі платежі третьої черги станом, які були зареєстровані в казначействі, станом на четвер. На цьому тижні ми готуємося до виплати заробітної плати, готуємо документи, проект рішення по внесенню змін виконкому і прошу головних розпорядників бюджетних коштів подивитися на сторінці Фейсбуку Департаменту фінансів Сумської області фінансового управління і також на листи, які ми вам направили, а саме про особливості складання проєктів місцевих бюджетів на 24 рік. Будь ласка, ознайомтесь самі і ознайомте своїх підлеглих розпорядників та одержувачів бюджетних коштів.
Ну, те, що Ольга Іванівна сказала, платежі практично цілий місяць не йшли, мається на увазі третя черга. Просьба до головних розпорядників коштів перейти на планування видатків, тобто те, що треба платити в грудні, в вересні вже пізно, в жовтні, листопаді, в грудні. Уже сьогодні треба спланувати, взяти рахунки, провести тендерні процедури, виставити платежі. Тому що вони можуть іще цілий місяць, а може й два не платитись. Спланувати свою діяльність, спланувати фінансові видатки, те, що треба в жовтні, в листопаді, в грудні. Сьогодні провести процедури, положити платежі на закупівлю. Впереді зима. Зима буде складніша, ніж минула. Ольга Івановна, очолюйте цю роботу і підготовка до зими.
Добре.
Як моделюємо, як ми будемо жити в жовтень, це вже, а в листопаді, в грудні точно.
Добре.
Ворона є на зв'язку? Тетяна Володимирівна.
Управління працює в штатному режимі. Хочу сьогодні розповісти, що у нас в нашій громаді останнім часом почастішали випадки покусів громадян домашніми тваринами. Тож, маючи нагоду, хочу нагадати, що щеплення тварин, спостереження за тваринами, карантинування тварин, надання тварини для огляду працівникам державної лікарні ветмедицини – це є виключно обов'язком власника тварин.
Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 29 вакансій. Працевлаштовано на вільні робочі місця 13 безробітних мешканців нашої громади. В населених пунктах громади та в місті продовжуються громадські роботи як за кошти місцевого бюджету, так і за кошти фонду. На сьогодні на таких роботах працюють більше 40 безробітних. З 23 серпня плануємо організувати суспільно корисні роботи для 30 безробітних громадян, мешканців нашої громади. Зазначу, що як громадські, так і суспільно корисні роботи повністю відповідають вимогам трудового законодавства. Тобто період роботи зараховується в страховий стаж, оплачуються лікарняні у разі хвороби <clears throat> під час таких робіт, а також здійснюється оплата компенсація за невикористану відпустку.
Федорчук Петро Євгенович, ви питання вирішили те, що стояло в п'ятницю? Все нормально там?
Вони, ну, не влаштувало їх, вони поїхали.
Поняв. Ревенко Олександр Петрович, ви вирішили питання, що я говорив?
Ми зізвонювалися з Дмитрієм цим. Я його чекав, але щось йому не вдалося приїхати, домовились, мабуть, сьогодні приїде.
Штогрин Олег Теофілович.
На минулому тижні отримали вже остаточний документ з Державної інспекції ядерного регулювання по рентгенапарату нашому, <clears throat> той, що працює в дитячій лікарні. Останній офіційний документ. Отримали теж ліцензію від ДІЯРу на зберігання ангіографу у разі його отримання до введення в експлуатацію. Заходи до зими проводяться планово, підписані теплові акти, завозяться дрова. Ну, ще нам треба трошки криші підремонтувати, будемо цим активно займатися. Медична допомога військовим, членам їх сімей надається в повному обсязі.
Ну і котельня, я ж будете відповідати разом з Садовничим по котельня по дитячій лікарні на твердому паливі. Котельня по дитячій лікарні на твердому паливі. Олег Теофілович, допомагайте вместе з Садовничим. Якщо треба, давайте ще раз зустрічатись, але процес повинен швидко рухатись. Костюк Юлія.
Однією з задач управління на минулому тижні була різна допомога військовим, також поповнення матеріалів в матеріальний резерв. На тижні, що наступив, готовимо поїздку на передову по вашому дорученню.
Добре, дякую.
Проводимо моніторинг у сфері цінової політики на виконання розпоряджень області. Також створена комісія на минулому тижні щодо моніторингу стихійної торгівлі і проведенню заходів щодо ліквідації стихійної торгівлі. На цьому тижні будемо вже, мабуть,
Надя, ти давай не так, ти не ліквідувати, ти давай ми будемо ліквідувати наслідки негоди, які були, до речі, ще окремі дерева не убрані, окремі покрівлі, сьогодні приходили люди не відремонтовані. А тут в цьому випадку ліквідація не треба ліквідувати, понимаєш?
приймати заходи щодо
Тут ліквідація не вживати заходи – діло другое.
вживати заходи.
Жук Олександр Володимирович, прошу.
За минулий тиждень лікарі закладу провели 2622 прийоми, виписали 1375 електронних рецептів, з них 730 за програмою «Доступні ліки».
Працюємо над створенням резерву паливо-мастильних матеріалів, аби мати змогу працювати без центрального електропостачання на випадок. В заклади сільської місцевості продовжуємо завозити дрова, маємо вже 60% від потреби в наявності.
Олександр Володимирович, за вами та котельня, що у Чапліївці на дровах.
Добре, пам'ятаю.
Та котельня це... Там другий ніхто, крім вас, займатися не буде, так що сконцентруйте увагу. Садовничий Віктор Юрійович.
Заклад надає амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу дитячому населенню нашої громади. Особливу увагу звертаємо на переселенців та дітей військовослужбовців. Завдяки вашій допомозі міської влади прибрані аварійні дерева, які були біля поліклінічного відділення. Нашими зусиллями ми прибрали все, що там було, ще залишалося. На етапі закінчення роботу з підвищення.
Одну секунду, Віктор Юрійович, для відома всім. От він, більше він, чим ми, домовився, хорошо прийняли дитину, підлічили і так далі. І батько в знак вдячності говорить, у вас там дерева треба попиляти. Приїхав краном своїм, так, безкоштовно, організував, сам прибрав дерева, вони тільки простягували вітки і так далі. Тобто ось така вдячність і один одному допомога вітається. І дякую вам, і дякую тому хлопцю, який організував таку роботу. Ждаміров є на зв'язку?
На спортивному майданчику «Рубін» проведено черговий тур здорового футболу серед команд молодшого віку. Підсумки даних змагань будуть підведені на День міста. Також вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Олександр Руденко і Богдан Нікулін взяли участь у чемпіонаті світу з лижеролерів, який проходив в Латвії з 18 по 20 серпня. І зараз потребує нагальна проблема проведення ремонту підтрибунного приміщення на стадіоні «Зірка». Я маю на увазі ремонт туалетів та ремонт роздягальні.
Добре, будемо думати, Віктор Максимович. Спасибо. Фатун.
Заклади культури активізували роботу по збору коштів на підтримку наших воїнів. Так, на минулому тижні пройшли акції у Воронізькому старостинському округу та Івацькому. Плануємо і далі проводити такі акції. В арт-центрі продовжує роботу фотовиставка. Плануємо заходи до Дня прапора і Дня Незалежності. Продовжуємо підготовку до зими. Завозимо дрова, проводимо перевірку лічильників і зарядку вогнегасників.
День Незалежності будемо проводити, будемо відзначати кращих людей, але все проводити таким чином, щоб не було масового зібрання людей. Масове зібрання людей не будемо проводити.
Наймитенко.
Продовжимо працювати за вашими дорученнями. Ведемо <clears throat> прийом громадян з внутрішньо переміщених осіб. Ми, помимо того, що ми їх беремо на облік, в центрі відповідному здійснюється теж бесіди з цими людьми. Уже три особи звернулися з питання перевезення їх з території до нашої громади, тому сплановуємо, щоб їм було зручно. Внесено інформацію до бази внутрішньо переміщених, і на сьогоднішній день у нас перебуває на обліку 5441 особа на минулому тижні, тобто за період минулого тижня перебувало 5123 особи. Також 399 внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день прихистили жителі нашого міста і нашої громади. Це 196 власників житла <clears throat> на безоплатній основі. 5 ветеранів війни, в тому числі член сім'ї загиблого, почали проходити професійну адаптацію шляхом навчання за професією водій транспортного засобу категорії С на базі 13-го училища. І здійснено виплату державних допомог другого нарахування серпня 101 особа на 920 тисяч.
Добре, дякую. Для всіх. Станом на 15 вересня будемо проводити перевірку систем опалення, освітлення, підготовки до зими. Станом на 15 вересня. Тобто грубка повинна бути готова, сажа потрушена, дрова заготовлені, резервна електростанція в робочому стані, запас пального підготовлений, людина, яка запускає, має відповідну освіту, навики і таке інше. Тобто вся система станом на 15 вересня готовність до зими. І абсолютно по кожній установі приїде комісія, будемо перепровіряти. Дякую всім.